В інтернеті сотні статей про те, які культури добре ростуть разом, а які краще не садити поруч. Це просто модний тренд або спільні посадки дійсно працюють. Цей популярний садовий метод має давнє коріння і наукове обґрунтування. Кількість можливих комбінацій рослин та інформації може здатися приголомшливою. Але нехай це вас надихає. Науково доведені переваги спільних посадок можуть змінити ваш город. Давайте розберемося, як це працює, які плюси дає і як застосовувати на практиці. Наукові дослідження. Спільні посадки – це усвідомлене вирощування кількох культур разом для взаємної користі. Наприклад, дослідження показують, що календула, посаджена поруч з капустою, значно скорочує популяцію попелиці, залучаючи корисних комах, журчалок і наїзників. Перевірені переваги різних комбінацій рослин. Залучення корисних комах. Дослідження підтверджують, що деякі рослини приваблюють природних ворогів садових шкідників. Збільшення біорізноманіття. Екологія довела, що різноманітність підвищує стійкість до шкідників, хвороб та кліматичних загроз. Відлякування шкідників, на відміну від монокультури, спільні посадки знижують тиск шкідників, їм складніше знайти свої рослини-господарі. Збагачення ґрунту. Бобові покращують ріст сусідніх культур, фіксуючи азот у ґрунті. Навіть після сезону коріння, що розкладаються, вивільняють азот. Профілактика хвороб, наприклад, посадка цибулі з томатами допомагає проти вертицильозного виянення. Маскування запаху, сильний аромат трав і цибулевих може приховувати запах вразливих культур. Наприклад, календула відлякує нематод. Поліпшення стану ґрунту, деякі рослини допомагають сусідам, чутливим до Р Н або солі. Наприклад, портулак підвищує врожайність полуниці. Історія. Хоча це здається сучасним трендом, метод існує тисячі років. Імовірно, він зародився з системою «Три сестри» у індіанців. Вони вирощували кукурудзу, квасолю та гарбуз разом, де кожна культура допомагала іншим. Один. Кукурудза служила опорою для квасолі. Два. Квасоля збагачувала ґрунт азотом. Три. Гарбуз покривала ґрунт, зберігаючи вологу і пригнічуючи бур'яни. Ці три культури підтримували одна одну, як справжня сім'я, звідси і назва. Спільні посадки versus ущільнені посіви.
Хоча терміни іноді використовують як взаємозамінні, є різниця. Спільні посадки для взаємної користі, наприклад, захист від шкідників. Ущільнені посіви в основному для економії місця. Як це працює? Залучення корисних комах. Наприклад, томати з квітучими травами. Браконідні оси відкладають яйця на томатних рогатих хробаків головних шкідників. Личинки ос знищують черв'яків зсередини. Залучайте цих ос, висаджуючи айстри, кінзу або кріп. Вони створять екосистему, забезпечуючи ос пилком і нектаром. Порада: цей метод також працює для залучення запилювачів. Якщо у вас мало зав'язей на огірках або томатах, спробуйте посадити огіркову траву, бораго або інші яскраві квіти. Відлякування шкідників. Наприклад, цибуля в рядах салату або календула поруч з перцями. Їх запах відлякує слимаків і оленів. Календула також може відволікати японських жуків від інших культур. Сильні аромати базиліка, м'яти або цибулевих можуть маскувати запах вразливих рослин, ускладнюючи пошук для шкідників. Взаємодоповнюючі кореневі системи. Різні коріння допомагають утримувати ґрунт. Наприклад, поки гарбуз розростається, можна посадити швидко зростаючі культури, редис, на порожніх місцях. Несподіваний дует морква і томати. Томати люблять сонце, а морква воліє тінь. Морква також розпушує ґрунт, допомагаючи кореням томатів отримувати більше води та поживних речовин. Поліпшення біорізноманіття ґрунту. Чим різноманітніше посадки, тим здоровіше ґрунт. Дощові черв'яки, гриби і бактерії – непомітні герої, які аерують ґрунт, розкладають органіку і живлять рослини. Монокультура виснажує ґрунт і приваблює одних і тих же шкідників, вимагаючи більше добрив і обробок. Як застосовувати? Не ускладнюйте. Враховуйте розмір і потреби рослин. Почніть з простого. Кілька перевірених комбінацій. Лобулярія, аліссум, з томатами, пригнічує бур'яни і приваблює корисних комах. Кріп з огірками підвищує запилення. Шавлія з полуницею маскує солодкий запах від птахів і кроликів. Ведіть записи. Фіксуйте результати. Іноді нові комбінації можуть дати несподівані ефекти як позитивні, так і негативні. Експериментувати. Наприклад, редис з кабачками і огірками. Редис росте швидко, не заважаючи основним культурам, а його пошкоджені листя – менша втрата, ніж заїдені огірки.
Деякі стверджують, що базилік і календула покращують смак овочів. Навіть якщо це не доведено, спробуйте, гірше не буде. Чи працює це? Багато що підтверджено дослідженнями, хоча деякі ефекти можуть бути ситуативними. Але навіть якщо частина користі – збіг, спільні посадки допомагають ефективніше використовувати простір. Головне правило – якщо у вас є шкідники, вам потрібні їх природні вороги. Вирощуйте рослини, які приваблюють цих помічників. Висновок. Природа пропонує дивовижні рішення, якщо придивитися. Спробуйте спільні посадки, і ви можете отримати більше врожаю, менше шкідників і максимально використовувати свій город.